Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях, а це реанімація мого каналу. Вже, певно, більше двох місяців точно не знімав ніякого контенту, тому що життя так бурліло та кипіло, що взагалі не було ні на що часу. А зараз, сидячи в автобусі, вирішив засняти коротесенький відосик про те, що далі буде контент на каналі. За цей час відбулася тупо купа різноманітних змін в моєму житті, позитивних, так і негативних. З позитивних це нарешті я таки закінчив курси, про це буде окремий відосик. З негативних це було і те, що і мама потрапила до лікарні на операцію, і бабуся потрапила до лікарні на операцію. І зараз я вимушений проживати разом зі своєю бабусею, аби допомагати їй. Вже декілька разів змінив житло, де я проживав. В плані не знімав житло, а соціальне саме житло. І навіть встиг провести одну ніч в камері поліції. Ось так от життя закрутилося. <laughs> Так що отака коротенька замітка. Скоро буде контент. Підписуємося, лайкосимо, пишемо коментарі. Як завжди, з вами був я.